Здрастуй, сонце золоте, здрастуй, небо голубе, здрастуй, деревце мале, здрастуй, чистий білий сніг. Привітала я вас усіх. Діти, погляньте, який гарний день подарувала нам сьогодні зимонька. Розкажіть, якою буває зима? Привітна, весела, сніжна, люта, морозна, спортивна, розважальна, казкова, льодяна, святкова, різдвяна, чарівна. Молодці! Сьогодні на занятті я пропоную вам, дітки, вивчити вірш про зиму. Написав цей вірш Леонід Куліш Зіньків. От послухайте. Ну і бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка біля річки, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А тепер повторюйте за мною. Ну і бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка біля річки, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А тепер ще раз повторюйте за мною. Ну і бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка біля річки, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчено. Бувайте!